Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Сьогодні маю честь зайняти увагу юнацтва міста Слов'янська в благодійному фонді «Слов'янська мрія», з яким ми ефективно взаємодіємо вже певну кількість місяців. Зокрема, ведуться серйозні масштабні роботи в рамках міста задля деокупації мовної і звільнення обличчя Слов'янська від московицької окупації, від антиукраїнського гною, який на рівні візуального сприйняття і свідомості руйнує нашу українськість. Я користаюся нагодою з усвідомленням того, що над носом у школярів, так, у юнацтва літо, вони вже в такому віці, коли їм гостро потрібні гроші, зараз буде більше вільного часу, ніж зазвичай, і ми чудово знаємо, що систематично ви, любе юнацтво, стикаєтеся у пошуках роботи, там в різних телеграмах та інших тіктоках, так, з пропозиціями, частіше за все московицькою мовою, так, що вже само по собі насправді то має наводити на певні думки, різної агентури, ФСБшної, антиукраїнської, на кшталт сто баксів, берете чорний пакунок з точки А в точку Б, там нічого нема, просто переносите, кладете, ми вам переказуємо там криптовалюту чи щось таке, дякуємо, до побачення. Хто слідкує за новинами, знає, що внаслідок цього коїться. Я чудово розумію, у нас весна, буйно квітне, тут прийшов козак, бородань привіз вам запах мазуту, соляри і поту і розповідає історії, можливо, вам не надто цікаві. Тому максимально коротко, буквально пару хвилин, я хочу вас, до вас донести дві тези, які, я сподіваюся, закарбуються у вашій свідомості і призведуть до того, що ви збережете власне здоров'я. Що це означає? У таких сумнівних ситуаціях я вам даю високу вірогідність, що ви не встигнете скинути вантаж. Ви не донесете. Зазвичай таких людей агентура московицька, ФСБшна використовує всліпу. Нема різниці, що вам розповідають. Тобто ви маєте принести, залишити, піти геть. Ви не встигнете піти геть. Подивіться новинарні. Принесете там в якісь там відділки, Т Ц К, збори військових, нема різниці. Задачі від ФСБшників, від ворогів України можуть бути найрізноманітніші. Платня вам може пропонуватися найрізноманітніша. Головне що? Головне, що, скоріше за все, ви не встигнете скинути. Ви або загинете, або втратите руки, ноги, обличчя. У вас все життя попереду. сто баксів, сто баксів того не варті. Реально того не варті. І друге, що я сподіваюся, ви почуєте і запам'ятаєте з огляду на це, це те, що коли ви заходите не в свій потяг, то чим ви раніше з нього зійдете, тим менше вертатися назад. Чим дешевше і простіше повернутися назад. Що це означає? Це означає, якщо ви десь вже вляпалися в якесь сумнівне лайно, все одно у вас є вбудовані органи відчуття безпеки, свідомості, сумління. Десь щось якось, ви, можливо, не одразу, проте десь щось якось за якісь там сто баксів зробите, якусь річ, яку згодом усвідомите, що взагалі-то, мабуть, тут є московицький слід. Якомога скоріше вилазьте з того лайна, не дозволяйте цим кураторам там, в цих телеграмах, повторюся, де завгодно ще, впливати на вас, тому що після того, як ви туди кінчиком пальців вляпалися на якісь там сто баксів, десь щось там зробили, не знаю, що завгодно, то далі вас будуть шантажувати в тому плані, що а, ну то ж ти робив, а ми розкажемо правоохоронцям, що ти це робив, тебе вже посадять. Не посадять. Ви неповнолітні, за перший раз не посадять. Якщо десь вляпалися, це ми всі люди, ми всі можемо помилятися, тим паче в вашому віці з браком досвіду. Вляпалися, якомога скоріше обрубуйте хвости, доповідайте дорослим, батькам, то опікунам, я не знаю, так, які у вас, ну, ситуації в родинах. Бо, ну, я, наприклад, фактично зростав без батьків. Координуйте з українськими правоохоронцями, з ким завгодно. Вилазьте звідти, бо маніпуляції вами будуть тільки нарощуватися з боку московитів, і ви чим довше проїдете на цьому хибному потязі, тим більше у підсумку постраждаєте. Щиро вам дякую за співпрацю. Ваша робота важлива. Щасливий бачити ваш, як ви проводите час, так, ваші світлі обличчя, вашу свідомість індивідуальну, соціальну. Будьте бережені. Вам земний уклін за співпрацю. І до наступних зустрічей. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.